Друзі, привіт! Я вітаю вас в цьому новому відео, і сьогодні у нас дуже цікавий формат, тому що а, спершу, що ми з вами зробимо, це буде розпаковка ось цього пакунку, який я отримала вчора. Особисто я дуже полюбляю дивитися розпаковки художніх товарів, а, придивитися щось там для себе цікавеньке, так, подивитись, що взагалі існує нового, хто чим користується. Це особисто для мене дуже цікаво. Якщо ви також полюбляєте, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео і давайте вже приступати до розпаковки. Так, це посилочка з мого улюбленого магазину арт-матеріалів «Артмама», інстаграм-магазин. Посилання завжди можете знайти під відео. І давайте подивимось, що ж там. Я, звичайно, знаю, що там, бо я ж замовляла. Взагалі, усе це замовлення я робила саме через оцю маленьку штучку. Це акварельна фарба рожевого кольору з таким неоновим ефектом. Тобто вона світиться в темряві при, ну, при певному освітленні. В мене вже є такий наборчик, я вам показувала його вже, <laughs> не знаю, купу разів. Так, ось він такий. І тут немає рожевого. А тепер є. І ще я помітила, що оця, оця квітка, вона дуже класно пахне трояндами. Дуже класно. Оці не мають запаха. Не так, мені треба буде сюди поставити, подвинути оці, вони просто зафіксовані, тому я не можу їх так просто пересунути. Отже, зроблю це пізніше. Я дуже-дуже тішуся, оце прям е, тішить моє око, оцей колір. Ще в мене тут є пензлик. Я вже давно хотіла спробувати пензлик на французькому кріпленні. Вже у всіх, мабуть, є, окрім мене. До мене от тільки дійшла ця черга. Це, звичайно, синтетичний пензлик, то може якось зроблю також відео про пензлики, розкажу, що чим я малюю, для чого натуральні, для чого мені потрібні синтетичні, як саме ними працювати. От. І ще є одна річ тут в моєму пакуночку. Так, давайте цей пакет вже заберу. Це ось такий скетчбук. Скетчбук, бачите, тут все майже написано китайською. <laughs> Окрім того, що це сто відсотків бавовна, так, і ну, хендбук, типу такий ручний блокнотик маленький. Формат отакий квадратний мені дуже подобається. В мене є чорний з целюлозним папіром, але там, ну, ви його всі знаєте, бачили, я там теж люблю малювати. Так, і оцей, в нього така е, обкладинка тут, вона начебто обтянута тканиною. Потім також тут є резиночка, так, щоб його закривати. От, папір фактурний. Здається мені, що це папір Баохонг, тому що це китайський папір, який всі хвалять і Папір такої якості тут можемо розрізнити, так, також ось триста грам щільність папіру і сто відсотків бавовна. Зазвичай такий папір роблять двостороннім, можна малювати спокійно з обох сторін. Це вже дивлячись від того, якого ви хочете досягти ефекту. Чи вам подобається фактурна сторона, так, чи вам подобається більше на гладких поверхнях малювати аквареллю. Ну і ще тут є, <laughs> звичайно, що закладинка, так, і такий карманчик. Дуже красиво зроблено, тут навіть таке золотисте надпис є. І дивіться, тут ще оці розвороти карманчика, вони зроблені з такої атласної тканини. Тобто це не папір, це така атласна тканина, дуже красиво виглядає і е, дуже така ну, увага до деталей. А чому я так детально розглянула весь цей скетчбук, так, і ззовні, і зсередини? Тому що я дивилася на них на AliExpress, але в мене є якісь певні проблеми з цим сайтом, так не можу там замовляти. І я дуже зраділа, коли побачила, що можна замовити в Інстаграм прямо вже з України. Цей скетчбук, до речі, ціна не відрізняється. У різних продавців різні ціни, і ти не знаєш ніколи на кого натрапиш. А тут ти вже знаєш, що тобі точно приїде е, твій скетчбук, так? І скетчбуки з акварельним бавовняним сто відсотків папіром зазвичай коштують дорого. От, е, тут ціна нормальна, враховуючи ще, що він, звичайно, що невеликий, це дуже зручно брати його якраз з собою на пленери, що я дуже активно і часто роблю. От такий получився огляд. Якщо у вас в когось є такий скетчбук або такий пензлик, так, то, будь ласка, пишіть про ваші враження від цих матеріалів. Мені буде дуже цікаво прочитати в коментарях. Ще хотіла б обговорити з вами таку тему, як акварельний папір або папір для малювання аквареллю, тому що зараз помітила, що більшість художників, акварелістів радять малювати аквареллю на бавовні. Я останнім часом передивилась дуже багато майстер-класів від різних викладачів, і там для майстер-класів вони всі рекомендують мати бавовняний аркуш, щоб вийшло красиво і все таке інше. На мій погляд, ну точніше, як би не на мій погляд, а взагалі-то так і є, що малювання аквареллю – це не тільки на бавовні. Малювання аквареллю може бути як на целюлозі, так і на бавовні. Єдине, що, звичайно, потрібно обирати гарний якісний папір, тому що дуже багато є акварельного бюджетного папіру, так, цих склейок і, або альбомів. От на ньому дуже некомфортно малювати, він, у мене є дві склейки, так, про які я хотіла поговорити. По-перше, якщо ми говоримо про целюлозний папір, то Я вважаю, що номер один з бюджетних паперів, <laughs> з бюджетних акварельних паперів, так, це є ось такої марки Muse. Він класний, тому що там є висока щільність, тобто там є різна щільність, є триста міліграм, триста, так, це прям такий класний, товстий, щільний папір, так. двісті п'ятдесят це теж дуже хороша щільність, і в такій склейці двадцять аркушів є різний розмір, є також а чотири розмір таких склейок, і є така склейка. Саме таку склейку я брала, ой, я брала вперше, бо таких блакитних в мене було декілька, але після переїздів я не впевнена, чи вони в мене збереглися. Так, ось такого кольору блакитні, вони трішечки не стандартний формат в цих е, склейок, вони не а четвертого розміру, а трішечки ширше. Що я можу сказати про цю склейку? Це хороший папір, бачите, яка в нього фактура, майже гладенька, немає ніякої, ніякого рельєфу. Гладка фактура в нього, на ньому приємно малювати, він не коробиться від акварелі, і ще великий плюс, що це склейка. В чому <laughs> прикол, так, так би мовити? Це класна річ, що не треба ні фіксувати якось, приклеювати аркуш. Тобто він тут зафіксований, ви малюєте прямо отак от на склейці, і потім, коли малюнок вже готовий і висох, ви його відриваєте, цей аркуш, і він, виходить, залишається не, ну, таким же рівненьким, не деформованим. Це така дуже класна штука. Виходять дуже рівні і красиві заливки. Так, на цьому папері це можна зробити, не дивлячись на те, що це сто відсотків бавовна, бавовна, перепрошую, целюлоза. Не бачу, де це можна прочитати. Папір гарний, але в нього є один недолік. Є такі ділянки на аркуші, і не тільки на першому, тому що можна подумати, що ну, там хтось брав склейку, відкривав, трогав руками і там десь масними пальцями, да, щось запачкав аркуш. Ні, коли я відклеювала так вже, бо ви бачите, що це вже навіть не половина, це навіть менше половини в мене лишилося тут папіру. От, і там є такі ділянки противні, так, на які фарба лягає ось так. Тобто це я не навмисно залишала ось такі проплешини, так, це коли наносиш фарбу, вона просто тут скатується. Якби, знаєте, якщо от парафіном або воском, іноді є такий прийом, якщо немає маскуючої рідини, можна парафіном щось закрасити, так, якусь, і потім його зняти, і у вас там буде біла ділянка, тому що фарба не буде лягати. Так от, тут таке саме відчуття, начебто тут хтось пройшовся парафіном по цьому аркушу. Ну, це ось тут у куточку, а воно буває, ну, може трапитись будь-де. Це такі неприємні моменти, але, в принципі, папір дуже класний. Я взяла іншу для проби. Тут написано, що це папір Фабріано.
А, ось, бачите, так, це папір Фабріано. Тут є двадцять п'ять відсотків бавовни в складі, так, ось в цьому папері. Ну, звичайно, це класний папір, я його протестувала. Ось, до речі, нанесла сюди фарбу неонову рожеву, бачите, як вона виглядає і, ну, вже не пахне, але одразу, коли я тільки намалювала, запах був і на аркуші. Якщо так зразу порівняти за звичайним, це хінакридон рожевий в мене від Van Gogh і ось неонова акварель, то як вони відрізняються. Ну, отже, про папір. Це класичний папір Фабріано, бачите, тут текстура, так, оця скорлупа, це дрібне зерно, така вона досить гладенька. Класний, двосторонній, може бути, до речі, склейки дуже зручно використовувати на пленерах, тому що вам не треба нічого іншого брати. Тут задня сторона — це плотний картон, щільний такий, який не згибається, так? Вам нічого додатково не треба, ніякий планшет, ні малярний скотч. На пленерах це взагалі незручно все носити, клеїти і так далі. Ви просто відкриваєте собі, можна прямо на коліно поставити і малюєте. Ось, склейка для цього просто дуже класна. Я... Ну, що тут скажеш? Сьогодні я ходила в Аврору, мені потрібно було купити якусь косметичку або пенал для того, щоб скласти туди все своє приладдя для пленеру, для малювання. Так, я її знайшла, звичайно, ось така. Зараз ми роздивимося, що я туди, бачите, вже наскладала. І <laughs> вгадайте, що? Ще один блокнот пішов також зі мною. Він такий великий, бачите, це четвертий розмір. А, ну, з картиною Ван Гог, звичайно, як я могла пройти а, мимо нього. А, я не знаю, що там всередині за бумага. Там, ну, це написано, що це скетчбук. Ну, звичайно, що ніяких характеристик тут немає, і подивитися, який папір, я не могла, бо вони всі були запечатані. Ось так. Давайте зараз подивимось разом, що ж там за папір. Дістала ще один свій скетчбук з Ван Гогом. Так, ну, до речі, він майже новий, тут тільки декілька сторіночок у мене змальовано, дещо я там ще писала. Ну, люблю я Ван Гога, мені подобаються дуже його картини, як він малював, оці поєднання кольорів. Коротше, без коментарів. Далі давайте просто відкриємо. Боюся, не хочу порізати обкладинку. Тут, до речі, тверда. А, така прям, прям, знаєте, це навіть не картон. Це така фанерка, як задник в рамочок. Не є задник.
Від рамки. Я на ньому тут і папір трохи різала. Ну, коротше, це така фанера. І це така сама фанера. Тобто це не просто щільний картон, як буває зазвичай на склейках, так, а це такий повноцінний, ось, бачите, вони однакові. Ну, це прикольно. За, е, скільки він там коштував, вісімдесят гривень. Я вважаю, це дуже, дуже класна е, така штука, деталь. Так, ну і що ж у нас з папером тут? Так, ну, паперчик, звичайно, такий собі тонесенький. Бачите, він навіть світиться. Але для графіки, для а, скетчей олівцем, для ескізів а, дуже навіть згодиться. Ну, звичайно, що я не розраховувала на те, що це буде а, якийсь повноцінний акварельний папір, тим більше, що тут і не заявлено, що це для акварелі. Але якість тут дуже навіть гарна, так, враховуючи оцей задник, такий щільний. Тобто можна з собою запросто його брати на пленери, так от в графіці малювати, це взагалі дуже класно. Я планувала так малювати в ньому ескізи, я зазвичай малюю заздалегідь ескізи ось для своїх робіт, і потім вже на чистовий аркуш переношу вже готовий сформований малюнок. Коротше, я дуже задоволена. Оця картина мені дуже подобається, так, Ван Гога. Ну, це в мене вже збирається колекція. Давайте тепер розглядатимо, що я склала в свою косметичку. Пінал не знайшовся мені. Це в Аврорі, знаєте, як лотерея. Що, е, от, на що попадеться, так те й треба брати. Тому ніколи не знаю, що там буде, чого там не буде. От, пеналів там не було, а от косметичка така мені дуже навіть сподобалася. Нагадує рожеву пантеру. В дитинстві обожнювала цей мультик, дуже його часто дивилась. Ну і, в принципі, зараз у мене навіть є піжама з рожевою пантерою. Так, ну що, <laughs> давайте вже подивимось, що тут в цій косметичці. Я все сюди так гарненько поскладала. І, звичайно, перше, що тут у нас ми можемо побачити, це новенький скетчбук, який вже лежить і чекає, так, коли я в ньому щось намалюю. Ну, звичайно, ластик, потім ця штучка для водички, але мені здається, що треба побільше, тому що папір тут бавовняний. Для такої техніки зазвичай треба побільше водички, тому треба буде щось придумати. В мене немає наразі такого спеціального стаканчика, знаєте, складного, ну, який складається. От, тому я ношу таку пластикову невеличку штучку для маленьких скетчей на целюлозі цього предостаточно, а от на катоні, ну, я не впевнена. Ну, поки так. Потім мій акварельний наборчик, звичайно. Куди ж без фарб з бавовняним скетчбуком. І ось тут я зібрала ще деяке <laughs> приладдя. Бачите, новий пензлик сюди сложила, так, положила. Потім олівчик, звичайно, лінер. Ще ось такий пензлик з резервуаром. Я ними зазвичай не користуюся, так як, ну, оцим резервуаром не користуюся, як для, коли малюю акварелькою, а просто як звичайним пензликом, він таку має форму а, плоску, так, і ним зручно робити якісь заливки. Ну, звичайно, що це синтетичний такий пензлик. От, в принципі, якісь такі великі поверхні щось заштрихувати, за, залити фарбою дуже е, зручно. Ну, а для роботи, так, таких детальок я вже буду використовувати оцей пензлик, тому що в нього є гострий кінчик, так, і це зручно е, робити. Не, до речі, ним теж можна зробити якісь великі заливки, тому е, такий я обрала собі набір пензликів. І ще один пензлик в мене ось, бачите, я його так за, запакувала, тому що немає в мене на нього ніякої кришечки, так, він ось такий пухнастенький, ним можна робити як якісь заливочки, але взагалі мені подобається ним малювати листя дерев, воно таке виходить, бо він вже в мене так стерся, чи я не знаю, я не пам'ятаю, це дуже-дуже старенький пензлик, я не пам'ятаю, чи був у нього якийсь гострий кончик, так, кінчик, але якщо я от порівняю зі своєю білкою, бачите, в неї більш ось така, вона теж не має гострого кінчика, вони коли, ну, вона коли мокра, вона трішки так збирається плавно. Так, звичайно, ось так вона не збирається прямо гостреньким таким хвостиком, як оця, оцей пензлик, але все одно має таку форму загострену. А оцей так не збирається, навіть коли мокрий, і якщо на нього, ну, їх порівняти, так, то видно, що цей начебто підстригли <laughs> ось тут рівненько, як волосся. Я не пам'ятаю, чи він такий був, чи він такий просто з часом став, бо цей пензлик в мене дуже давно. От, але листі ним малювати дуже зручно, дуже класно виходить, тому я його е, взяла в цей пленерний набор. І щоб він не загибався, бо, ну, щоб зафіксувати якось так, щоб його все ж таки зберегти, я його помістила в такий, <laughs> в такий спосіб, вирішила йому зробити такий захисний ковпачок. От. І таким чином цей пакетик буде його фіксувати, і він не буде псуватися в мене при транспортировці, при, ну, коли я буду його переносити. Так, все. В цю косметичку дуже класно все поміщається, мені дуже подобається вона, як, ну, її кольори. Тут, бачите, ще така блискуча штука. Взагалі рожевий, класний, все як я люблю. От, ще і ну, такий місткий, що все в нього вміщається. Тепер я з нетерпінням чекаю нагоди скористатися ним, цією косметичкою. Тепер хочеться зібратись і піти помалювати. Друзі, невеличкий апдейт щодо цього скетчбука. Звичайно, що мені не терпілося спробувати в ньому щось намалювати. Я не стала відмовляти собі в цьому задоволенні. Ось такий скетч в мене получився. Це нещодавно моя прогулянка у парку з кралею. Так, там вже налили водички в ці водойма, вони штучні, звичайно, і їх наповнюють на літній сезон водичкою. Вже там є вода, вже є качечки, діти, які виловлюють, не знаю, що вони там виловлюють. Ось, ну, такий скетч в мене получився. Звичайно, що на такому папері одне задоволення малювати. Це бавовна, получаються дуже класні, плавні, бачите, такі переходи, хоча й на целюлозі теж можна такого досягти, якщо а, натренувати руку, так? Але на бавовні, звичайно, що це легше і приємніше вдається. Ну, ось такий скетчик получився, це перший розворіт. От, а, вже, знаєте, як кажуть, дуже страшно починати новий скетчбук, щоб не зіпсувати першу сторінку. Ну, можна сказати, що я її вже <laughs> зіпсувала, так, тому далі всі інші сторінки вже не страшно на них буде малювати. Я дуже задоволена, дуже мені хочеться тепер ще помалювати в цьому скетчбуці, ще більше скетчів якихось. Це означає тільки одне, що скоро я візьму свою косметичку, куди я все це склала, і піду малювати. На цьому, я думаю, ми будемо завершати це відео. До речі, такий маленький лайфхак, так, <laughs> вже на закінченні відео. Якщо немає натхнення, придбайте собі щось новеньке з арт-матеріалів. Це може бути що завгодно, якийсь невеличкий пензлик, може одна кювета фарби, або якийсь скетчбук, новий папір, так, склейка може, або щось. Це додасть вам натхнення, бажання малювати, бо завжди нам хочеться щось нове. Якщо ми маємо, то одразу його спробувати. Тому беріть собі до уваги такий лайфхак. А ми з вами вже прощаємося, але я запрошую вас до себе в Інстаграм, там я дуже швидко ділюся всім всілякими новинами, що в мене відбувається, що я малюю, так, або якісь корисні арт-події, які ми час від часу організуємо. Якщо ви бажаєте навчитися малювати портрети тварин, може намалювати свого песика, як от в мене тут є краля, то вам до мого Патреону. Там вже є певна кількість уроків, і вони будуть продовжувати виходити, так, щодо портретів, щодо портретів тварин, не тільки песиків, так, різних тварин. Поки що я його наповнюю, але якась певна база там вже є. Там є що переглянути і у вільному доступі, і за підпискою. Підписки там в мене дуже лояльні, ціни дуже лояльні, так, доступні, а інформації вже багато, а буде іще більше. Тому, будь ласка, підписуйтесь, заходьте, дивіться, знайомтеся. А також можете заглянути до мого Тредс або Тредс, так, ця нова соціальна мережа, яка з'явилася від Інстаграм. Там я ділюся своїми якимись думками, якимись моментами, так, це як такий мій щоденник. Якимись моментами, які я хочу запам'ятати або що хочу обговорити, там, процеси малювання, красиві фото, атмосфера, так, творча, то теж туди можете завітати і надихатись. Ну і, звичайно, що також ви можете знайти мене в Телеграм. Там є корисні матеріали, статті, обговорення корисних тем, так, важливих для художників, ілюстраторів. Усі посилання я додала під відео, тому який спосіб вам зручніше, яку соціальну мережу ви більш полюбляєте, туди приєднуйтесь, я є майже всюди. Ну, а ми з Кралією <laughs> бажаємо вам гарного вечора і скоро побачимось.